Чи може особа захистити свої права, якщо відносно неї вчинено кримінальне правопорушення?
Так, звичайно, може. Для цього необхідно відразу ж починати реалізовувати захист своїх прав з подання заяви про вчинення злочину. Тому що тільки з моменту подання заяви про вчинення злочину ви можете отримати статус потерпілої. Звичайно ж, на практиці доволі часто бувають випадки, коли слідчий не визнає особу потерпілою і йому недостатньо цієї заяви, але в цілому є усталена практика Верховного суду про те, що якщо подається заява про вчинення злочину, то ця особа з моменту подання заяви набуває статусу потерпілої, і для цього не обов'язково отримувати якусь окрему постанову слідчого. Тобто тут розділяється або заява, або отримання пам'ятки. Тому першочергово необхідно гарно виписати заяву про вчинення злочину.
Чи можна розраховувати на відшкодування шкоди?
Загалом у нас передбачена можливість подання цивільного позову в межах кримінального провадження. Тобто це не цивільне судочинство, коли окремо звертається особа в суд, а це саме подається в межах кримінального провадження. Ця процедура необхідна для того, щоб заявити відразу і на досудовому розслідуванні, якщо є можливість подати такий позов про свої наміри щодо відшкодування, будь то майнової шкоди чи моральної, але в цілому закон дозволяє звернутися з цим цивільним позовом не лише на стадії досудового розслідування, а навіть коли воно було завершено, цей цивільний позов повинен бути поданий до першого судового засідання по суті.
Які права у потерпілого у випадку, якщо він не згоден з позицією прокурора?
На жаль, непоодинокі випадки трапляються, коли дійсно прокурор, який повинен представляти інтереси як і держави, так і в тому числі захищати інтереси потерпілого, якщо вже говорити про розгляд кримінального провадження по суті в суді. Але, на жаль, трапляються такі випадки, коли прокурор, наприклад, починає там саботувати процес, може не приходити в судові засідання, або й взагалі у підсумку відмовитись від обвинувачення, або просити, наприклад, мінімальний термін покарання, або взагалі покарання не пов'язане з триманням під вартою або ізоляцією від суспільства особи. В таких випадках потерпілий наділений правами. По-перше, він в цілому, якщо прокурор відмовляється від обвинувачення, може продовжити представляти свої інтереси і фактично продовжити представляти обвинувачення без прокурора. Але в цілому потерпілого є права, в тому числі заявляти свої вимоги. Ну, наприклад, якщо стаття і санкція статті передбачає покарання у вигляді там від 5 до 8 років позбавлення волі, прокурор може просити суд в дебатах призначити покарання у вигляді позбавлення волі на 5 років. Але в цей же час потерпілий вправі заявляти про необхідність призначення зовсім іншого покарання, ніж заявив прокурор, і на цьому наполягати, і потім в майбутньому звертатися відповідно і з апеляційною скаргою, якщо буде прийнято рішення не на його користь, так як він вже заявив свої вимоги. І в тому числі заявляти вимоги і про відшкодування майнової шкоди, моральної шкоди. Тому у потерпілого є насправді під час судового розгляду досить Широкий перелік прав та обов'язків, в тому числі, і потерпілий може здійснювати таке представництво, в принципі, і самостійно.